На черзі арктичне вторгнення, тому вже у середу 24 вересня готуємось до суттєвої зміни погоди. Після літнього тепла відчуємо жовтневу холоднечу, висока ймовірність перших осінніх заморозків. Ще сьогодні та завтра насолоджуємося останніми розкішними по-літньому теплими днями. І це все завдяки антициклону Олденбургія з циркуляцією в ньому субтропічного повітря. Температура вночі 8-13 градусів, вдень 23-28. У середу 24 вересня в атмосфері розпочнеться перебудова з південного на північний процес, який запустить механізм неминучої та стрімкої зміни сезонів. Атмосферний фронт з північного заходу відкриє доступ холодному повітрю. На Черкащині відбудеться різке зниження температури на 8-10 градусів. Хмарність обмежуватиме денний прогрів, стовпчики термометрів балансуватимуть на рівні 14-19 градусів. Проте на фоні підвищеного атмосферного тиску суттєвих опадів не чекаємо. Посилений вітер північних рубів додаватиме дискомфорту. Із четверга 25 вересня на синоптичну арену вийде новий потужний антициклон Петра Лілі, сформований в сухому арктичному повітрі. Прогнозуємо сонячну та по-осінньому прохолодну погоду. Температура вночі 2-7 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3, вдень 11-16 градусів тепла. Тож аграріям та городникам радимо не залишати на полі помідори та інші овочеві. Треба потурбуватися про збір плодових, зокрема яблук, груш та винограду. У п'ятницю та суботу 26-27 вересня находження холоду продовжиться. Середньодобова температура знизиться на 8-9 градусів та відповідатиме нормі першої декади жовтня. Вночі 1,6 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3. Вдень завдяки старанням сонячної енергії очікується 12-17 градусів тепла. Причина низьких температур не лише арктичне вторгнення, а й безхмарне небо. Тож поки що утепляємося, дістаємо теплі речі та уважно слідкуємо за прогнозами погоди, а осіннє тепло ще зігріє.